Крилатими та зенітними ракетами Росія цілила по багатьох областях України. З сімдесяти переважну більшість вразили наші сили протиповітряної оборони. Прильоти були у кількох регіонах.
Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним.
У Харківській області внаслідок ракетного удару поранення отримали восьмеро людей, двоє з них у тяжкому стані. Є влучання в об'єкти енергосистеми.
Наразі у нас біля ста п'ятдесяти тисяч абонентів по місту Харкову без електроенергії. Частково ми вже відновлюємо водопостачання, відповідно теплопостачання, відновлюємо електроживлення нашої, так би мовити, критичної інфраструктури міста Харкова, це водоканали і відповідні теплові мережі.
Є прильоти і у Хмельницькому та Івано-Франківську. А на Львівщині ракета впала неподалік автобусної зупинки. Втім, на щастя, не розірвалася. Рекордну кількість С триста – тридцять п'ять одиниць сьогодні витримали Харківська та Запорізька області. Ушкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Крім того, дві російські ракети перетнули державний кордон України з Молдовою, а потім влетіли у повітряний простір Румунії. Але там цей факт спростували.
Повітряні сили, зрозуміло, що їх бачили радіолокаційно, була можливість завдання удару на підступах ще до кордонів України. Ну, зрозуміло, що цього не було зроблено, бо була така от загроза того, що дійсно ракети можуть потрапити на територію цих країн. І, ну, як це вже зрештою було і в Молдові, знаєте, і в Польщі ці випадки траплялись.
І російська артилерія продовжує гатити по Херсону. Вдень обстріляли багатоповерхівку. Постраждала літня жінка.
Я тут стояла, меня волной прямо на вот туда отнесло. Такой взрыв был.
Союзники вже заговорили про можливу передачу Україні необхідних літаків. Найближчим часом наші пілоти навчатимуться в Британії.
Я не хотів би готувати росіян до, ну, до того, що їх чекає найближчим часом, але та розмова, яку ви чули про те, що ми вже починаємо готувати пілотів, ви, напевно, розумієте, що пілоти не можуть готуватись загалом. Вони готуються на конкретні системи, які найближчим часом ми отримаємо.
І сьогодні повернули тіла ще шістдесяти одного полеглого захисника. Загалом Україні вдалося повернути майже дев'ятсот загиблих військовослужбовців. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.